Сили спецоперації вкотре уразили нафтобазу «Гвардійська» у тимчасово окупованому Криму. У ніч на десяте листопада українські безпілотники поцілили у насосну станцію нафтобази. Це вже третя успішна атака на цей об'єкт менше ніж за місяць. І цієї ж ночі морські дрони атакували порт у Туапсе в Краснодарському краї Р Ф. Роспабліки повідомляють про влучання в одне із суден. Під атакою безпілотників була також Ростовська область. Вибухи вночі лунали в районі залізничного вокзалу в селищі Лиховський. У мережі публікують кадри пожежі звідти. Міноборони Р Ф заявило про сімдесят один збитий безпілотник над десятьма областями та Чорним морем. Українські воїни не дають російським окупантам закріпитися у багатоповерхівках Покровська. Триває ліквідація росіян у північній частині міста. Найінтенсивніші бої наразі на території промзони. Шляхи просочування окупантів до цього району під контролем українських військових. У противника обмежені можливості для поповнення втрат, зазначили штурмовики сьомого корпусу Д Ш В на своїй сторінці у Телеграм. Водночас у Мирнограді сили оборони здійснили ротацію та евакуацію поранених. Про це повідомив речник Генштабу Андрій Ковальов. Підрозділам доставили необхідне озброєння та боєприпаси. Четверо людей зазнали поранень внаслідок російських обстрілів на Херсонщині. Російські війська ударили вранці по корабельному району Херсона. Минулої ж доби від ворожих атак постраждали шестеро жителів. Дві людини поранені внаслідок російської атаки по селищу Приколотне Куп'янського району. Горів приватний будинок, господарча споруда та гараж. Попри загрозу повторних ворожих обстрілів, рятувальники загасили всі займання, повідомили в Д С Н С. Ударними безпілотниками уночі російські війська завдали ударів по Синельниковському району та Нікополю. Спалахнув купол храму і дах будівлі банку. У Нікополі горів житловий будинок. Рятувальники ліквідували всі пожежі, люди не постраждали. На Сумщині російські війська завдали удару по житловому сектору Краснопільської громади. Виникла пожежа у приватному домогосподарстві. Поранена вісімдесятидев'ятирічна жінка. У Великописарівській громаді внаслідок удару ворожого дрона поранення отримала сорокап'ятирічна жінка. За минулу добу російські війська здійснили понад шістдесят обстрілів по двадцяти восьми населених пунктах Сумської області. НАБУ та САП викрили масштабну корупцію у сфері енергетики. Розслідування тривало майже півтора року і за цей час здійснили близько тисячі годин аудіозаписів. Деякі оприлюднили сьогодні. Антикорупціонери виявили схему впливу на стратегічні підприємства. Зокрема, контрагентам «Енергоатома» нав'язували умови сплати відкату, щоб уникнути блокування платежів за надані послуги чи позбавлення статусу постачальника. Ця практика отримала назву «шлагбаум». Відкат складав від десяти до п'ятнадцяти відсотків від вартості контрактів. До корупційної схеми були залучені глава злочинної організації, відомий бізнесмен, колишній заступник керівника фонду держмайна, який згодом став радником міністра енергетики, та колишній правоохоронець, що обіймав посаду виконавчого директора з фізичного захисту та безпеки компанії.
Офіс злочинної групи був розташований у центрі Києва. Приміщення належало родині екс-нардепа, а нині сенатора ер еф Андрія Деркача. Офіс отримував оплату у вигляді відсотків від проведених сум. Загалом через так звану пральню пройшло близько ста мільйонів доларів США, стверджують в НАБУ. Полковника та двох військовослужбовців затримали за підозрою у збуті вибухових речовин і боєприпасів. За даними Офісу генпрокурора, військові намагалися реалізувати понад півтисячі кілограмів пластичної вибухівки, більше двох десятків брикетів пластиту вагою понад одинадцять кілограмів, гранати і детонуючий шнур. Орієнтовна вартість всієї партії – вісімдесят вісім тисяч доларів. Під час обшуків у фігурантів вилучили автомат, пістолет-кулемет, понад дві тисячі набоїв, гранати різних типів, постріли до гранатомета та контейнер з ракетою. Високий суд Англії відхилив апеляції Коломойського і Боголюбова. Колишні власники фінустанови мають сплатити Приватбанку понад три мільярди доларів до двадцять четвертого листопада цього року. У разі несплати до цієї дати до суми нараховуватимуть відсотки. Якщо гроші не сплатять добровільно, Приватбанк домагатиметься, щоб рішення суду виконали примусово за рахунок активів колишніх власників, які перебувають під судовим наказом про всесвітній арешт активів з грудня дві тисячі сімнадцятого року. На кордоні з Польщею зірвали спробу незаконного увезення до України великої кількості поштових марок із символікою нацистського режиму. Під час митного контролю у пункті пропуску Шегині Медика працівники митниці виявили близько чотирнадцяти з половиною тисяч поштових марок, прихованих серед вживаного одягу. Орієнтовна вартість вилучених предметів на тіньовому ринку становить понад півтора мільйона гривень. У Словаччині зіштовхнулися пасажирські потяги, травмовані понад сімдесят людей. Аварія сталася увечері дев'ятого листопада між Братиславою та містом Пезінок. Один поїзд врізався в задню частину іншого. У вагонах обидвох потягів було близько восьмисот пасажирів, серед них багато студентів. Стартап Ілона Маска Neuralink навчив паралізованого чоловіка керувати безпілотником за допомогою думки. Чоловік з травмою хребта також зміг написати комп'ютерний код для контролера, який поєднав чіп Neuralink із системою управління дрона.